Добрий день всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з класними вправами для зміцнення м'язів спини. Тому починаємо.
Прийміть положення лежачи на спині і починайте з вдихом робити підйом. Ноги разом, руки у ліктьовому замку. Робіть максимально симетрично, напружуючи м'язи спини з лівої правої частини біля хребта. Вдих, підйом, видих, повільно опускаємось. Далі будемо робити такий самий підйом, але вже на видосі розставляти руки і ноги у різні сторони. Подивіться, як це я роблю на відео. З вдихом підйом і розставляння рук і ног у сторону. Лопатки намагаємось з'єднати. Повільно, не поспішаючи, відчуваючи всі групи м'язів. І далі вже підйом, тримаючи руки перед собою прямо. І так само можна їх розводити у сторону. Видих, опускаємо. Вдих, підйом, розвели у сторону. Видих, опускаємо. Поставте руки ззаді у замочок, ноги тримайте рівно. З вдихом зробіть підйом і потримайтесь у цьому положенні. На кожному вдисі піднімайте грудну клітину, відчувайте м'язи спини. І далі поставте руки біля плечей пальцями один до одного. І повільно піднімайте свою спину, не відриваючи тазу. Вдих, підйом, видих, опускаємось. Тримайте увагу на тому, щоб ліва, права частина м'язів спини навколо хребта працювала максимально симетрично. Кожну вправу повторюйте стільки разів, скільки вам буде комфортно.